Усім привіт! Я персональний стиліст, і сьогодні буде відео про мою невеличку колекцію сумочок. Я запрошую вас підписатися на мій профіль, аби не пропустити наступні відео, і бажаю гарного перегляду. Розпочинаю мою підбірку вінтажна Guess. Я придбала її у секонд-хенді в Кракові за тридцять злотих, на той час це щось менше трьохсот гривень. Вона в ідеальному стані. Єдиний мінус – це, як завжди, лажа з фурнітурою у Guess, тут немає частинки замочка. Наступна сумка від бренду Diesel. Це, знаєте, була така дуже імпульсивна покупка на, так би мовити, перші зароблені гроші. Її подарував мені мій хлопець на нашу річницю відносин. Не дивлячись на таку дивну форму, я цю сумку використовую більше як базову. Вона для мене вважається мінімалістичною. Теж одна з моїх найулюбленіших сумочок у колекції. Така моя крихітка. Наступний лот – це велика вмістка сумка. Єдина велика сумка у моїй колекції. Я більше полюбляю маленькі. Я її теж знайшла на секонд-хенді. Вона, до речі, складається і робиться візуально меншою. Часто хто пише, що вона має вайби якогось персонажа чи мультика. Я, якщо чесно, вже не пам'ятаю назву, але якщо хтось згадає, напишіть, будь ласка, у коментарях. Також у моїй колекції присутня сумочка від Zara. Вона максимально деталізована, мені подобається якість, в неї багато що вміщається. Єдиний мінус – цей ненадійний ремінець, який може просто обірватися, але тим не менш я її теж полюбляю і зазвичай ношу ось так у руках, навіть не використовуючи ремінець. І останнє на сьогодні – це моя знахідка з Vinted. Мені подобається саме своєю формою, потертостями, що вона така застарена, трішечки під вінтаж, хоча вона абсолютно нова, дуже задоволена покупкою, ношу її зараз майже кожного дня. На цьому моя підбірка закінчилась. Напишіть, будь ласка, яка сумочка вам сподобалась найбільше, і всім па-па!